Усім привіт! Сьогодні я спробую коротко розповісти про те, що таке текстові теги та як ними користуватися. В скрипті я зробила собі шпаргалку, на якій виписала усі більш-менш популярні теги. Їх я додам в опис до відео, щоб ви могли для себе переглянути та знайти потрібні. І для прикладу покажу на тексті, як їх використовувати. Для початку напишу якийсь пласт тексту, достатній для того, аби застосувати до нього кілька тегів. Спершу спробую використати підкреслення. Копіюю для себе тег. Отже, перша частина тегу. Вона відкриває тег, все, що йде далі, це текст, який буде йому підданий. І друга частинка закриває тег для того, аби весь наступний текст не піддавався його дії. Далі вставлю паузу. Цей тег вже закритий, він не потребує другої частинки, і що ж він, власне, робить? Коли текст перед ним виведеться на екран, з'явиться пауза. І тільки після кліку гравця почне з'являтися наступний текст. Тепер заміню колір для якогось слова. Знову ж таки, перша частинка відкриває тег, весь текст всередині буде вказаний потрібний кольором, і друга частинка закриває тег. Тепер спробую змінити непрозорість. І зміню її з десяти відсотків, хай буде на тридцять відсотків. Тепер весь текст цієї репліки буде на тридцять відсотків прозорішим. А тепер додам посилання на певну мітку.
І нехай тоді наш гравець, якщо захоче раптом пропустити всю гру, одразу потрапляє на поганий фінал. Додам ще одну репліку. Сюди вставляю посилання на сайт. Отже, ось тут у нас відкривається тег. За ним одразу посилання, на яке ви хочете направити вашого гравця. Коли тег закривається, вставляєте текст, який буде виведений замість посилання, і повністю закриваєте тег. Що ж, думаю, цього, в принципі, достатньо, щоб зрозуміти, як теги працюють. Я зберігаю та йдемо дивитися, як воно виглядає. Потрібне мені слово вивелось в червоному кольорі. А після кліку з'являється решта репліки, частина якої підкреслена, як мені було треба. Гіперпосилання на фінал. Оскільки там в лейблі одразу не прописана зміна сцени, фон залишився такий самий, але текст, в принципі, правильний. Повертаюсь назад і перестрибую на документацію RenPy. До речі, ви помітили, що цей текст дещо прозоріший, він все ще виглядає тьмяно порівняно з попереднім. Що ж, на цьому я буду прощатись і дякую вам, що переглянули урок.